На пульт централізованого спостереження поліції охорони надійшов сигнал тривога. Встановлена сигналізація сповістила правоохоронців про можливу крадіжку кабелів зв'язку на одній з вулиць обласного центру. Прибувши на виклик, під час обстеження території біля технічного колодязя кабельних комунікацій, правоохоронці виявили 37-річного чоловіка. Зловмисник намагався втекти від поліцейських, але був затриманий.
Близько 19 години отримали спрацювання про кабеля Укртелекома. Нами було обстежена прилегла територія та виявлено відкритий люк та кабеля та громадянини, які цим займалися. Нами даного громадянина було затримано та викликано слідчо оперативну.
Співробітники слідчо-оперативної групи, які прибули для документування злочину, провели огляд місця події та вилучили три мішки з кабелями, відрізок кабелю, а також пилку по металу, яка була використана як знаряддя злочину. Наразі слідчими Сумського районного управління поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.